Чекалася справжній сніданок на сніданку. От.
Традиційно.
Yes! І сьогодні ми готуємо класні ялинки. От серйозно, вони на сніданок, от такі міжсезонні, я їх називаю, свят від Різдва до Нового року, саме те, що треба. Рецепт ви зараз побачите на екрані, все дуже просто, а я вже починаю фактично місити все, що у мене є. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Значить, починаємо ми з плавленого сиру. Фактично, ми робимо таку основу нашої ялинки. А ялинка справжня, я, до речі, не придумую вам. Тобто тут вона ялинка, прям ялинка-ялинка буде.
До речі, долучайте до приготування і своїх дітей. Для них це буде дуже класна розвага і цікаво буде зробити такі ялиночки з прикрасами. Смачно, легко і швидко робиться.
Якщо, знаєте, постійно ж на ці свята проблема з дітьми яка? Типу, що купа солодкого всього. Ну, типу, ну реально, купа подарунків, всі дарують ці солодкі ці. От, а ці ялинки, вони настільки схожі на солодке, що діти навіть не помітять, знаєте, заміну і підміну. От, вони ялинки класні, на шоколад схожі. От, і робити їх весело, ви якось долучаєтесь разом до всієї цієї історії.
Вже потім тільки на смак зрозуміють, що воно не солодке, а солоне, але це вже буде потім.
А буде пізно. Сніданок буде поживний, все буде і так далі. Так, я, значить, складаю отак, я потім все це перемішаю ще додатково. Значить, сир обережно, коли будете от його отак от крошити, то знаєте, що діти мають бути обережними, можна просто пальці у цю штуку там порізати, ну, будьте обережні, тому що сир дуже м'який. Так, тепер ми що робимо? Робимо крабові палички. А колись у нас Костя Грубич розказував, що треба робити з крабовими паличками, тому що з крабовими паличками там є біда, є різні.
Ну, головне правильно обрати. Правильно і якісно.
Є, де краб не проходив, а є все-таки нормальні крабові палички, які всьому голова на свята. Та? От, теж будьте обережні, коли ви їх отак от мовтузите, то можете пальці разом і покришити, а у нас вегетаріанська справа, без пальців.
Ну і, до речі, щоб легше було натирати крабові палички, ви можете їх трішечки підморозити, щоб вони такі більш-менш тверденькі були, і потім воно нормально треться.
До речі. Угу.
Або на таку більшу терку, тут на ваш вибір.
Це ти скажи, коли ти цей лайфхак взяла, а?
Це підказали.
Підказав?
Підказали, розумієш, як це правильно робити.
А, я думав, роки практики.
Ні, насправді, мої роки практики заключаються в тому, що я їх нарізаю, найчастіше крабові палички. А от така інтерпретація саме з натиранням на терку, то реально, щоб вам було зручніше, просто трішки їх заморозьте і все буде круто.
Так, ну що, я вже пробую.
Ну, як тобі?
Хороша паличка, нормально. Значить, дивіться, моя задача зробити одну консистенцію.
Давай.
Ще яйця. О, Неля, яйця, я ж забув про яйця.
Так, у нас яйця також вже натерті, все.
Яйця вже готові.
Зараз будемо додавати все.
Слава Богу. Яйця вже готові.
Хоч щось вже готове. І я фактично зараз це викладаю отак. І тепер майонез, наш будівельний матеріал. До речі, майонез надасть салату той самий знайомий смак з дитинства, свята. Вибору соусу треба приділити ретельну увагу. Майонез має бути однорідним, без крупинок, не рідким, не занадто густим, з рівномірним кольором. Саме такий соус допоможе надати салату правильної текстури, надати йому, що легко формується у порційні наші ялинки. От, я думаю, що так досить приблизно. І він реально...
Зараз перемішаємо і побачимо, треба буде ще додавати чи не треба.
Я думаю, що так. Зараз, фактично, ти знаєш, я б навіть ще...
Це має бути просто така однорідна маса, яку ви потім легко зможете скатати.
Я б ще трошки додав би.
От, я ж кажу, що можна буде ще навіть трішечки додати.
Угу. Я думаю, що так. Тому що він має бути і міцним таким, але трошечки все-таки рідким.
Щоб воно пропиталося і просочилося.
Так. Так, ну що, тепер, значить, що ми робимо? Я не буду робити багато ялинок, одразу вам скажу. Значить, я зроблю для себе і для Нелі дві <laughs> великі ялинки з зірками. Значить, одна буде з зіркою на горі, а інша буде з маленькими гірляндами.
От, тобі з зірочкою, а мені з гранатиками, бо я обожнюю гранати.
Так, а гірлянда – це гірлянда наша. Так, ну, Неля, готуйся.
Ну, давай, поїхали.
Готуйся. Значить, що я роблю? Значить, я фактично роблю от таку ялиночку. От таку ялиночку.
Так, а ну давай, ти зліпляй, а я поки що поставлю все це назад в холодильник.
Ага. Ага. Так. Дивіться, значить, мені ще в дитинстві казали, що фантазія у всіх різна. Тому я вам кажу, що колись я у років 7-8 робив ялинку, яку зараз в кожному іспанському місті ставлять з картону, і вийшла вона не зовсім ялинка, я вам так скажу, ну щось ялинкоподібне.
Так, а це ми віднесемо сюди. Вийшло?
От, то зараз теж буде...
О, давай.
<clears throat>
Круто, глянь. А можеш поставити її? А то в нас, як наче, знаєш, кіт погуляв <laughs> трішечки і першу пробну ялинку Глянь, клас!
Значить, ти хочеш з цим, ти хочеш з гірляндами, да?
Я хочу так, з гірляндами.
Так, значить,
Слухайте, подивіться, як круто виходить.
у нас фактично ялинка на Софійській площі вийшла така, знаєш.
Слухай, зараз я буду в тебе за маленьку дитину, знаєш, тому що в мене така щира дитяча радість. Ну реально, подивіться, справжня ялинка.
Так, все. Не прикрашаємо її. У нас, щоб не було корупційних скандалів, не прикрашаємо більше.
Ну, хочеш зірочку мені постав, хай буде зірочка.
Так, значить, ще одна ялиночка. Значить, тепер з зіркою нарешті.
Клас.
Так? Складаємо її. Я просто гігантоман, і у мене, да, я постійно роблю великі ялинки, знаєте. Я як, знаєте, як голова Шевченківського райдержадміністрації постійно хочу велику ялинку. На що, куди? От, але от хочеться. Так, зараз я зроблю невеличкий кут.
І давай в кріп, щоб зелененька була.
Та-та-та-та, чекай, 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 мені ж з формою треба правильно, знаєш, щоб потім не прийшли злопихачі з Фейсбуку і не сказали, о, що тут за ялинка? Мені ж треба нормальну ялинку зробити. Всім вдогодити ж треба.
Подивіться, красиво, ну реально круто.
Так, ну що?
Ой, господи, так. Друга ялинка. Ялинка number two.
Оп.
Ну, нормальна така.
Так класно вийшло.
Нормальна. На ялинку садового схоже, та? Біля опери. Трошки є таке?
Давай, зірочку додаємо і все.
Так, додаємо. Геніально!
Ну, подивіться.
Геніально! Нелі, ми будемо це куштувати чи просто на віру сприймеш?
От я просто думаю, знаєш, можна я ложечку візьму маленьку, тому що мені не хочеться.
Все можна, тобі все можна.
Ні, мабуть, доведеться виделочку.
А можна ти скуштуєш і скажеш мені.
І я отак, знаєш, отак позаду, просто щоб і не завалити.
О, все. Не завали? Пробуй.
О, отак.
Пробуй, я тобі повірю.
Смачно.
З Богом. Після цього Костя Грубич.
М-м-м.
Ну так, ну так.